Минулого тижня у зоокутку, що в парку Топільче, трапилася трагедія. В ніч із шістнадцятого на сімнадцяте липня між тваринами, які тут постійно мешкають, виник конфлікт. Що не поділили вихованці зоокутка, невідомо. На жаль, жертвою ймовірної бійки став пелікан Філя, який проживав тут останніх три роки.
Ми постійно випускаємо лані, оті казахські, на територію, прилеглу до зоокутка, там водойма, там трава, значить вони випасаються там на тій площі. Ну і знаходився в цей момент там пелікан, бо тому що ми привезли птицю з Німеччини і так далі, вона проходить карантин, і ми відокремили пелікана просто на велику водойму. Ну, зранку приділив робочий по догляду за тваринами, що пелікана відломане крило, і, напевно, що скоріше всього десь була якась незрозуміла боротьба, може між ланями і ним. Що там сталося, невідомо, бо ніхто нічого не знає, ніхто не бачив. Ми завезли його в лікарню, там зробили все можливу операцію. Ну, практично він після операції не відійшов, значить, загинув таким чином.
А тим часом в інтернеті поширюються чутки про те, що пелікана нібито жорстоко побив батько дитини, яку вщипнув Філя. Однак цю інформацію завідуючий парком Топільче спростував. Юрій Бойко також додав, що наразі заміну пелікану шукати не будуть.